Ранкової атаки на столицю знеструмлено 120 споживачів. Про це повідомляють в Міненерго. Фахівці оглядають пошкоджені об'єкти. Відомо, що уламки ракет впали на будинок у Дарницькому районі. Там утворилася вирва глибиною кілька поверхів. Також у Голосіївському районі було загоряння на даху. Четверо людей зазнали травмувань. Усім медики надавали допомогу на місці події. І там зараз перебуває кореспондент ТСН Іван Воробйов. Він зараз з нами наживо. Вітаю, Іване. Тож розкажи, яка ситуація на місці, все, що знаєш і все, що бачиш довкола себе.
Соля, вітаю тебе. Ну, ми зараз знаходимося якраз у Дарницькому районі, у мікрорайоні Бортничі, який постраждав найбільше. Тут величезний приватний сектор. І, власне, сюди впали уламки ракет. Тут постраждали декілька будинків. Спочатку хочу показати тобі саме цю вирву, про яку ти розповідала щойно. Подивись, якого вона просто розміру. Дивіться, наші глядачі. Ну, тут глибина, напевно, метрів 5. І нам розповідали господарі про те, що слідчі звідси винімали ще частинки уламків ракети. Тут постраждало декілька будинків навколо. Можете подивитися, все просто чорне виглядає, як якийсь Армагеддон, чесне слово. Більше за все на себе взяв от удар оцей маленький будиночок. Це баня. Господарі цієї бані тільки влітку її побудували власними силами, ще навіть особливо не встигли нею скористуватися. І власне, бачите, поруч будинок, це вже житловий будинок. І якби не було цієї бані, то весь удар прийшовся би саме на цей будинок. А в той момент там якраз спала маленька дитина. Навколо теж в будинках немає вікон, пошкоджені дахи, комунальники досі тут працюють, допомагають розбирати те, що залишилося від будинків. Скла ніде немає, і комунальники зараз допомагають людям забити вікна хоча б або плівкою, або фанерою. Тут вже закінчилися слідчі дії, досі працюють ще журналісти і, власне, от будівля, яка навпроти, вона теж сильно постраждала, але пощастило, що там нікого не було. Світла в будинках, які постраждали, зараз немає, а в районі взагалі світло є. І власне, те, що нам розповідали господарі цих будинків, що їм вже встигли розповісти слідчі, що скоріше за все, ймовірно, це була ракета «Іскандер», і велике щастя, що вона впала, уламки ракети впали, власне, в город, в м'яку землю. Якби це сталося, вона впала би в будинок або на дорогу, руйнування були б набагато більшими. Люди, звісно, знаходяться в шоковому стані, але вони посміхаються, кажуть, це така захисна реакція організму, кажуть, що найголовніше, що всі залишилися живими.
Прокинулися від удару, побігли за дитиною, хотіли йти на кухню, тому що там дві стіни, а кухня від сторони удару не змогли навіть двері відкрити.
Угу.
Все повилітало, скло в машинах все побито,
Угу.
бусик, газель, не знаю, як називається, дверки повністю вирвало.
Живі? Це найголовніше.
Всі живі. Ну да.
Це найголовніше.
Але шкода баню, тільки построїли 2 роки назад.
Розумію, да.
Ну, якщо б не баня, то хаті б гамон був.
Та да.
Весь удар на неї.
Дитинка там була, да?
Да, внук тут, а перейшов, спав у той спальні. Просто повезло.
Ну і окрім самих будівель, тут ще постраждали і господарські будівлі, і теплиця позаду нас. Ми бачимо, нам розповіли, що вона була повністю скляна, і від неї нічого не залишилося, і автівки в людей постраждали. Солін, ми продовжуємо тут працювати в Дарницькому районі. Зараз ми поїдемо ще на одну адресу. Там вщент, нам розповіли, зруйнований будинок. Подивимось, що там, і вже в наступному випуску розкажемо.
Дякую, Іване, за подробиці. Кореспондент ТСН Іван Воробйов був зараз з нами наживо з місця прильоту уламків після ракетної нічної атаки на столицю.